Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Хочу сьогодні спекти на сковороді коржі з дитинства замість хліба. Раніше, верніше, ще в моєму дитинстві моя мама такі коржі випікала, коли не було хліба чи не виходило спекти домашній хліб, то такий швидкий варіант замінити хліб були ці коржі. Я взяла невелику порцію, тут у мене двісті поки що грам тільки борошна. Виливаю сюди кефір. Кефір у мене десь двісті тридцять грам, так залишилося у пляшці, то я весь взяла. Висипаю в кефір пів чайної ложки соди, трішки розмішаю, і пів чайної ложки солі. Сода тут погаситься у кефірі зараз. Хоча в це тісто ще й оцет додається. Тепер виливаю сюди олію шість столових ложок, це десь приблизно шістдесят-сімдесят грам олії. Той рецепт, що робила моя мама коржі, він, звичайно, не зберігся, бо тоді ніхто його не записував, робили все на око. Це я знайшла рецепт такий, також робила раніше на око, а це знайшла рецепт в інтернеті, такий приблизно схожий, то тільки там велика дуже порція, то я зменшила і роблю таку невелику порцію. Зараз у це тісто додаю пів столової ложки ще оцту і все. І буду замішувати тісто, має бути липке. Не таке гарно замішане, таке круте тісто, а таке рідковате. Не то, що рідковате, а таке м'яке і липне до рук. Поки що воно отак виглядає, але ще я буду додавати трошки борошна. Це гарно перемішалося все, що додала. А тепер буду додавати борошна. Тут у мене сто п'ятдесят грам борошна, я потрошку буду додавати, воно можливо, що все й не піде.
Замішу зараз і покажу вам, яке воно. Замісила я тісто, я не руками не місила, тільки ложкою. Отак гарно, трішки додав, потрішки борошна додавала і гарно ложкою так вмішувала борошно. Отаке тісто. І я його залишу десь на півгодинки, нехай воно постоїть. Прикрию рушничком або харчовою плівочкою. І отак таке воно буде. Все. А потім буду продовжувати, сформую корж. У мене буде один на велику сковороду. Продовжую готувати свій корж. На доску сиплю борошно і тісто викидаю, попробую цим шпателем таку борошно його, вигорну його на доску. Так, все. І тепер отак його сформую корж. Тут тіста небагато, я невелику порцію взяла, так що в мене на, на мою велику сковороду діаметр двадцять сім сантиметрів, він і буде ще й малий, тому що його не, не дуже тоненько потрібно розкачувати. Можна розкачувати, можна руками. Я так руками буду розправляти. Я взяла невелику порцію, так, щоб поки купиться хліб, хватить нам коржа. Я пам'ятаю, як мама робила, то не тільки замість хліба, а робили із сметаною, замішували, наламували на шматочки з варенням або з маком робили такий десерт із цих коржів. Так, ну оце я більше й не буду його так, такої товщини він. Ну, не знаю, сантиметр, можливо, трішки товщий.
І зараз викладу його на сковороду. Сковорода в мене вже гріється, налила олії трішки. І можна ще вилочкою наколоти, щоб він так не дуже такі пухирі на ньому з'являлися. Виклала корж на сковороду, вогонь збила на такий менш як середній і накрию зараз кришечкою. Нехай він трішки з цієї сторони підпечеться, потім переверну і, можливо, ще раз переверну, щоб допекти, якщо там не дуже зарум'яниться. Трішки підпікся з цієї сторони мій корж, і я тепер зараз легенько його переверну. Не трішки, а гарненько, бачите, підпікся. Так трішки олію поворушу сковороду, щоб олія там потекла під корж. І знову накриваю кришкою і нехай допікається. Спікся мій корж, трішки схолов. Отакий він так виглядає. Зараз розламаю вам. Такий м'якенький, пухкенький. Такий коржик буде замість хліба у нас. Але я сьогодні не тільки корж спекла, я ще й сьогодні напекла булочок ванільних таких. Ось такі з начинкою, з цукеркою ромашка. Внук попросив з начинкою, то я йому зробила з ромашкою. А це просто ванільні булочки, дуже пухкесенькі. Бачите, які. Ще також теплі. Знімала відео, булочки пекла і побачила, що нема хліба, то вирішила ще й коржа спекти. Так що сьогодні у нас випічка і солодка, і така замість хліба. Оце в нас такий дощ линув, бачите? Гримить, поливає нарешті. Три дні обіцяли нам дощ, і оце сьогодні нарешті пішов дощ. Може, хоч трішки полє, але хмари йдуть так однією стороною, то, мабуть, нас тільки краєм зачіплює, так що, мабуть, ненадовго цей дощ. Там воно вже й сонце вияснюється потрошку. Така.
Нехай поливає. Якби хоч трошки, хоч якусь годинку так і пройшов, а то, якщо зараз перестане, то й не дуже він що й нам і полє. Там воно таке пішло туди чорне. Уже й сонце в нас. Пройшов дощ, пройшли хмари, тут уже сонечко, чисте небо, там хмари пішли. Ну, трішки полив, але мало. Буду закінчувати своє відео. Сьогодні і коржа спекла, і булочок напекла. Таке небо в нас красиве. Сонечко світить. І на кінець відео хочу з вами поділитися красою квітами. Можливо, вже й надоїли вони вам, набридли в кожному відео, але поки цвітуть, то показую, можливо, комусь настрій підніму ними трішки. Це позитивні все-таки емоції, квіти. Така краса. Це з цієї сторони вже моя ця троянда плетюча зацвіла. А з цієї сторони то взагалі вся у квітах, красуня ця. Все. Вся покрита квітами. Невеличкі квіти, а отакі красиві. Сонце то трішки воно неякісне відео виходить, але покажу вам. Отака така краса. Вона ще трішки поцвіте, ще порадує. І вам показую, поки цвіте. А що? Тільки городи, трішки квіти, трішки городи.
Так ближче, може, так буде краще видно, тут сонця менше. Така. Квіточки такі, бачите, невеличкі, але гарненькі, красиві. І багато-багато їх. Бджоли літають, мед збирають, щось, щось смачненьке там. Отака краса. Сонечко сильно світить. Тут ось настурції мої також цвітуть і радують око. Ця, бачите, стояла трішки в тіні на підвіконнику, на вікні на дворі, то довше пустила, довше такого пагона. А ця ось стояла під навісом, тут на більше сонця було, то вона не пустила, не такий довгий пагін, але також гарненько цвіте, красивий. Там занесла дітям, поставила на сходах у них поперед хати. Ви знаєте, дощ ішов, такий наче лив, а сонце блиснуло і вже сухо. Там в тіні то ще така волога земля, а тут уже все сухе. Мало дощу, але, як казала жінка, написала одна, що не просіть дощу, а просіть врожаю, то так воно і є. Головне, щоб був врожай. Надіюсь, що буде врожай і буде все добре. Тут ось такі також зацвіли. Подобаються мені квіточки. Ця троянда ще цвіте. Багато вже обцвілося, але і пуп'яночки ще є. Ще цвіт буде цвісти також красуня. Там он юка напускала, зацвіте скоро. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.